Всім привіт! Звертаюся зараз до тих, хто хоче здавати ЄВІ в наступному році. Для того, щоб здати, ті, хто мені пише, ті, хто мені ще напише, ті, хто дивляться мою сторінку, придивляється. Дивіться, для того, щоб здати ЄВІ або НМТ, або будь-який інший тест з англійської мови, треба спочатку підвищити ваш рівень англійської мови. Якщо зараз ви не знаєте, який у вас рівень, якщо у вас низький рівень, ви це знаєте, то треба йти на групи або індиви, піднімати свій рівень протягом 4, 5, 6 місяців, потім вже йти на підготовку до ЄВІ. Тому що, як би я вам не пояснювала і не відпрацьовувала з вами самі тести, вам треба знати, що значать ці слова. І ЄВІ – це важкий тест, це не просто пройти на рівень, як B2, наприклад, пройти на рівень і все, я знаю. Ні, там заковиристі питання, там дуже так неоднозначно звучать питання і відповіді. І тому важливо знати не тільки нюанси, а знати англійську для того, щоб ви могли не переплутати і не намагатися, як ми в українській мові, коли вирішуємо тести, як ми думаємо, і те все переносити на англійську. Ні, це так не працює. І тому подумайте, що ви можете зараз шукати собі репетитора або приходьте до мене, і я вас протестую, проконсультую, і я можу вас докинути в якусь групу. У мене зараз A2, B1 стартує, і з серпня я починаю B2 групу, міні-групу, 4-6 студентів, де ми максимально спілкуємося, розглядаємо і лексику, і граматику, і вимову, і все, що треба, а потім ви через декілька місяців почнете десь в листопаді в групі або індивідуальну підготовку до ЄВІ. Таким чином, у вас буде кращий результат, а не галопом по Європах. Тому що коли залишається 5-6 місяців, а ви навіть не підняли свій рівень, у вас elementary або pre-intermediate, а вам треба аж B2, то 3-4 рівні неможливо ось так перескочити і пройти паралельно роблячи всякі завдання, тому що ці завдання займають дофігіще часу. Тому, будь ласка, думайте про себе, думайте про те, як вам буде вивчати по 50 слів за кожен урок або через урок, і наскільки ви реально це можете робити. Тому що якщо ви, в принципі, не спілкуєтеся англійською щодня, не використовуєте її, то дуже важко буде ось так пройти за 5-6 місяців. Тому чекаю в директі, записуйтесь, в мене є передзапис, і без проблем от можна почати вже навчання. Чекаю в директі.